На Волинь чергове надійшли страшні звістки. На Донеччині загинув тридцятидворічний захисник Ярослав Бережний, мешканець села Угринів. Про це повідомляє Городищенська громада. Не стало воїна третього червня дві тисячі двадцять четвертого року внаслідок отриманих множинних осколкових поранень поблизу населеного пункту Євгенівка, що на Донеччині. Відомо, що захисник України народився одинадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року у місті Стаханов Луганської області, а останні декілька років разом із сім'єю проживав у Городищенській громаді. Також не стало воїна Леоніда Павлюка, тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року народження. Військовий понад два роки вважався зниклим безвісти. Про це інформує Рожищенська міська рада. Герой був водієм-радіотелефоністом другого окремого стрілецького батальйону. Рожищанин вважався безвісти зниклим з двадцять третього травня дві тисячі двадцять другого року після бойового зіткнення в районі населеного пункту Лиман Донецької області. За свідченнями військових, які повернулися з російського полону, Леонід Павлюк нібито теж перебував серед військовополонених. Однак, на жаль, найстрашніше справдилося, і воїн поповнив ряди небесного війська. В Рожищенську громаду надійшла іще одна скорботна звістка. Війна відібрала життя захисника Владислава Кравчука. Воїн, солдат третьої окремої штурмової бригади Збройних сил України тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження, загинув двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Новоєгорівка Сватівського району Луганської області. Про дату, час та місце зустрічі і прощання з кожним героєм повідомлять додатково. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих воїнів. Честь і шана героям.